Дуже часто можуть виникати питання, особливо якщо це проживається часто, інтенсивно, людина може себе запитати, що я відчуваю, чому я злюсь, і, можливо, навіть себе якось ругати за те, що проживається ця злість. Бо дійсно це зустріч з цією емоцією може бути дійсно складною, бо особливо, якщо ми злимося на своїх близьких людей, чи злимося в тих ситуаціях, де ніби і не треба цього робити. Хочеться розкрити тему про те, чому злитися – це нормально, і також поточнити, поговорити про те, що взагалі таке ця емоція злості, агресія, гнів, роздратування. Що таке злість? Давайте розберемо це. Вітаю, моє ім'я Гліб, і я психолог. Я працюю в напрямку гештальт-терапії та в напрямку символдрами. Злість – та емоція, яка є нормальною, і ну, це є така певна реакція на якийсь стимул, на якийсь внутрішній чи зовнішній подразник. Як злість відчувається? Також часто так буває, що ну, взагалі ми живемо, живемо в такому суспільстві, що, можливо, в деякій мірі навчені не звертати увагу на свої емоції та на свої почуття. А, і можемо навіть інколи плутати, що таке, ну, плутати емоцію з якимись думками чи з чимось таким. І це тільки ускладнює наше усвідомлення того, а що взагалі я зараз проживаю. Першим таким, можливо, одним з основних способів зрозуміти, в якій емоції я зараз знаходжусь, це дослухатися, прислухатися до своїх відчуттів в тілі, те, що зараз проживає моє тіло. Емоція гніву, злості проживається в тілі, наприклад, такими проявами, як стискання щелеп чи кулаків. Можливо, це прилив крові до рук або до обличчя. Можливо, в когось це може бути головна біль, в когось це може бути біль в шлунку, або, можливо, якась соматизація. І там також є багато різних симптомів, як, ну, як реагує тіло на те, що зараз ми проживаємо, і особливо це може посилюватися, якщо ми це не дозволяємо собі проживати, наблизитися до цієї емоції і якось усвідомити її та визнати. Чому ми відчуваємо злість? Взагалі є таке твердження, що немає позитивних та негативних емоцій. Будь-яка емоція виконує функцію сигналу про щось.
Я завжди наводжу такий приклад, що якщо ми відчуваємо голод у шлунку, то це сигнал про те, що це не емоція, але це така реакція тіла, яка сигналізує про те, що ми хочемо їсти, що у нас є зараз потреба, ну, якось відновити свої сили та поїсти. Також саме емоція, емоція гніву, емоція злості сигналізує про якусь нашу незадовільнену потребу. Тому, запитуючи себе, а про що може свідчити ця емоція, ми можемо краще дізнатися про свій стан і про те, чого ми зараз потребуємо. Є багато прикладів, коли ми відчуваємо злість, і якщо, якщо я буду всі їх перелічувати, це буде займати багато часу. Найчастіше злість відчувається, коли хтось заходить на нашу таку умовну територію, або, простіше кажучи, коли хтось переходить наші кордони. Наприклад, людина може відчувати злість, коли хтось, перейшовши її кордони, ну, зайшов на територію безпеки цієї людини. Простіше кажучи, людина сприймає поведінку іншої людини як намір спричинити щось недобре. І емоція злості буде сигналізувати про те, що зараз заблокована потреба в безпеці, і тому людина буде злитися. І це одна з причин, чому дійсно важливо бути в контакті зі своїми емоціями. Якщо, наприклад, людина не відслідковує, що вона злиться або забороняє собі злитися, особливо в ситуації, коли хтось дійсно щось робить недобре до неї, то тут є велике питання, чи зможе людина відстояти, відстояти себе, відстояти свій простір і якось подбати про себе. Відслідковування та проживання, екологічне проживання своїх емоцій, а також ну, злості, це і в певній мірі про те, щоб подбати про себе. Для чого нам злість? Ну, зазвичай емоція злості проживається більш інтенсивно і більш виражено. І ця емоція, вона, мов, мобілізує організм до того, щоб реагувати активно на певні обставини. Всім зараз відома реакція на погрозу у вигляді бий, біжи або завмри. Тому зазвичай, коли людина обирає стратегію боротися, то це може бути саме з емоції злості та гніву. І тому, мені здається, ця емоція і виконує таку функцію, функцію боротьби, функцію супротиву проти чогось, що нам погрожує, реально або в нашій фантазії. Як екологічно проживати злість? Перше, що спадає на думку, проживати її так, щоб не порушувати кримінальний закон. Ми можемо говорити про наші емоції, про наші почуття і говорити, використовуючи для цього певні правила ненасильницького спілкування. Наприклад, озвучити ситуацію, яка відбулася, проговорити про свої почуття, які в нас викликає ця ситуація, виділити для себе і проговорити, а яка саме потреба заблокована цією ситуацією. І, можливо, четвертим кроком зробити прохання, наприклад, прохання так не робити, або, наприклад, прохання дійти до якогось спільного рішення, яке буде входити, яке буде у форматі він-він або у форматі виграш-виграш. Ще є інші способи екологічно проживати емоцію агресії. Це певні техніки, які полегшують стан, але слід зазначити, що ці техніки можуть комусь підходити, можуть комусь не підходити. Тому дуже важливо відстежувати за собою, чи взагалі покращує вам ваш стан та чи інакша техніка, чи не покращує. Це такі популярні техніки, як трикутник дихання або дихання по квадрату. Це техніка м'язової релаксації по Джейкобсону. А, можливо, це елементи певного аутотренінгу, такого медитативного, коли людина проговорює те, що вона дозволяє собі розслабитись, те, що вона знаходиться, можливо, в безпечному місці, де, де вона може дати волю своєму стану. А, також, можливо, це техніка пустого стулу, де людина, людина проговорює ті слова, які в неї зараз стоять в голові, проговорює ту емоцію, яка вона зараз проживає, проговорює і пустому стільцю, на якому уявляє якусь конкретну людину. Але знов-таки ці техніки, вони індивідуальні, і їх слід просто обирати, підбирати виключно під себе. Які є ознаки, коли слід звертатися до психолога? Це, наприклад, самошкоджуюча поведінка, коли людина усвідомлено чи несвідомлено робить шкоду своєму здоров'ю чи своєму тілу. Це занадто активна агресія, яка проживається в стосунках, і ви розумієте, що це викликає труднощі в тому, щоб збудувати комфортні стосунки з іншими, і якщо вам про це повідомляють люди, що вам про це кажуть.
Це складнощі в тому, щоб взагалі виразити цю агресію, коли вона тримається всередині, і ви не розумієте, а як саме її можна проговорити і що саме з нею слід робити. Я її, наприклад, відчуваю, я її усвідомлюю, але я не знаю, як її далі прожити. Це також привід звернутися до психолога, бо в роботі з психологом, знов-таки, ви можете, це такий простір, де ви можете дозволити собі проживати цю агресію так, як вмієте. А ви можете тренуватися, а як її можна виражати по-інакшому. А, наприклад, зрозуміти, а які є приховані твердження, які забороняють цю емоцію проживати, і, розібравши ці твердження, ну, змінити своє ставлення до цієї теми, а значить і змінити свою реакцію на те, ну, взагалі, як поводитися, поводитися за цим можна. Якщо ви маєте труднощі в тому, щоб розпізнавати свої емоції, проживати їх, або не знаєте, як їх проживати, то я запрошую вас до себе на сесії. Свій шлях в психології я розпочав з напрямку гештальт-терапії. Це той напрямок, який звертає значну увагу на сферу почуттів та емоцій. В роботі я будую контакт безпечний для людини, і в мене є така віра, що якщо дати людині безпечний простір та вільний простір, вона зможе краще ознайомитися з собою, вона швидше почує саму себе і швидше, можливо, розпочне експериментувати з якимись новими способами поведінки. На сесіях ми зможемо про це і поговорити, і поекспериментувати. Ось ще другий напрямок, в яким, в якому я працюю, це символдрама. Це напрямок, який приділяє велику увагу активній уяві. І, наприклад, на сесіях ми зможемо в уяві програвати певні сценарії, певні ситуації і разом подивитися, що з цього можна винести. А винести, мені здається, буде точно що, бо це напрямок, який працює з безсвідомим. І, як розумієте, з нашого безсвідомого завжди є що витягти і побачити, ознайомитися з цим і якось інтегрувати в своє теперішнє життя. Тема проживання агресії, насправді, вона може стосуватися дуже різних клієнтських запитів, тих тем, з якими люди зустрічаються. До мене ви можете звернутися з запитом, пов'язаним зі ставленням до себе, з темами про самокритику, про самоцінність, з темами, які пов'язані зі стосунками з собою та з іншими.
А також це теми внутрішніх конфліктів, це кризи та травми. Також це теми самотності, пригніченості, самовизначення, а також дуже велика тема про прокрастинацію. Я відкритий до того, щоб це з вами проговорити, і пропоную себе як фахівця, який в якомусь місці може бути дзеркалом, який віддзеркалює щось людині, в якомусь місці може бути ліхтарем, який щось підсвічує та допомагає щось побачити. Десь може виконувати функцію, ну, такої, можливо, стінки, об яку можна опертися та якось дати собі час на те, щоб перепочити. Дякую вам за увагу, бажаю вам успіхів і до зустрічі.